Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні б я хотіла продовжити тему лікування злоякісних новоутворень, саме роль і місце фітотерапії у лікуванні таких патологій, таких проблем, і що саме ми можемо зробити в домашніх умовах, використовуючи рослини, формуючи їх у збори, які особливості використання фітотерапії саме при лікуванні цих захворювань з такою метою, щоб якомога швидше людина хвора змогла одужати. І як я вже й говорила, я розробила схему, це вже більше, мабуть, 15 років тому, а саме ще навчаючись на кафедрі фітотерапії Інституту Асоціації народної медицини, спілкуючись із своїми викладачами, зі своїми професорами, зі своїми кураторами. І от саме які такі фахівці, вони схильні саме до того, щоб використовувати оцю схему при лікуванні таких захворювань. Тобто ця схема, вона складається із 4 етапів лікування, які ми використовуємо у певній послідовності. По-перше, це курс дезінтоксикаційної, антиоксидантної, імунокоригуючої, безпосередньо протипухлинної терапії. Тобто ми використовуємо ці рослини, поєднуючи із основним методом лікування, оскільки, як відомо, що онкологічні захворювання їх лікують онкологи, використовуючи оперативне втручання, використовуючи курси хіміотерапії, променевої терапії відповідно до протоколів лікування. І фітотерапія йде як додатковий метод лікування, ну, зокрема, за виключенням таких випадків, тому що є в нас такі випадки, коли або це людина, яка за станом здоров'я, вона не може проходити таке лікування, як, наприклад, от у мене зараз є такі хворі, в яких одна нирка, в яких є важкі патології печінки, в яких є серцева недостатність, тобто певні є протипокази для проведення, наприклад, променевої терапії або хіміотерапії, тому що просто така людина таке лікування не витримає. Але в основному переважна більшість таких пацієнтів отримують таке лікування, і саме роль фітотерапії полягає в тому, щоб максимально знизити ризик негативних проявів побічної дії цих препаратів, це, зокрема, і різні такі тяжкі враження нирок, це і враження печінки, і серцево-судинної системи, і обмінні порушення, і різного плану. Тобто, якщо ми візьмемо інструкцію до використання будь-якого препарату протокольного і Ми побачимо, які можливі побічні прояви, тобто на всі ці прояви ми впливаємо. І, зокрема, таке надзвичайно поширене також, ну якби не можна сказати, що ускладнення, а така прояв побічний, це коли під час проведення хіміотерапії падають лейкоцити різко до низьких норм, значно нижчих норми, і падає гемоглобін. Тобто ці показники також у нас є лікарські рослини, які ми використовуємо в зборах, і такі особливості ми використовуємо. Тобто формуємо ми збори індивідуально, зокрема, я за себе говорю, індивідуально. От, наприклад, звернулася людина, ми враховуємо, чи це пухлина гормонально залежна, чи це не гормонально залежна. Гормонально залежні, як, наприклад, такі, це передміхурової залози в чоловіків, жіночої статевої сфери, щитовидної залози, підшлункової залози, там також може гормонально залежна бути пухлина, наднирників. Тобто, відповідно, враховуємо місце локалізації первинної пухлини і, відповідно до того, підбираємо лікування. І ще ці курси ми, от, наприклад, починаємо дезінтоксикаційна антиоксидантна, це після проведеного курсу хіміотерапії, збори відповідні, є дезінтоксикаційний, антиоксидантний збір. Також ми формуємо все індивідуально. І протягом всього курсу лікування ми використовуємо такий препарат, як Онкосан. Це є мій авторський препарат, який от у мене є зараз так випадково, я так уже і забула за цей сертифікат. От у 2010 році проводився в Пущі Озерній перший з'їзд «Народна медицина в Україні». І на цьому з'їзді я частково презентувала свій препарат «Онкосан», який заслужив надзвичайно високу оцінку з боку науковців, з боку лікарів. І цей препарат такий є надзвичайно ефективний. І тому що, ну, робота над ним тривала, ну, десь років 5, мабуть. Тільки ми почали користуватись десмодіумом, і буквально через півроку я почала розробляти оцю схему таку на такому рівні біохімічному створення такого препарату. І до складу цього препарату я б хотіла також, от у мене є до нього інструкція, входять три рослини. Це чистотіл великий, зокрема синтетичним шляхом проведена екстракція біологічно активних речовин, а саме алкалоїдів таких чистотілу, як хелідонін, гемохоліденін і сангвінарін. Тобто це синтетичним шляхом екстраговані із соку чистотілу такі біологічно активні речовини. Потім десмодіум канадський, це сума флавоноїдів десмодіну, це противірусна дія, протипухлинна. І така рослина, от у нас вона, ця рослина, це омела біла, це із листочків рослини, із свіжої сировини синтезується такий алкалоїд віскотоксин. І оці саме суми алкалоїдів цих Лікарських рослин, вони входять у вигляді водних фракцій, і з тих уже водних фракцій я готую цей препарат. Потім, яка основна ж роль цього препарату? Це дія протипухлинна, імунокоригуюча і противірусна. Тобто це основна дія цього препарату. І можна його використовувати як і для лікування, так і для профілактики онкологічних захворювань, у кого в анамнезі є або в роду є такі проблеми, або в кого є доброякісні новоутворення, або якщо взагалі людина дуже вона відповідально відноситься до свого здоров'я, і протягом 2-3 місяців на рік можна проводити такі профілактичні курси онкосаном за допомогою цього препарату. Основна дія його при злоякісних новоутвореннях це те, що онкосан викликає диференціацію та апоптоз пухлинних клітин, їх загибель та зупинку поділу, порушення синтезу ДНК, РНК, окисно-відновних процесів клітини, зокрема злоякісної клітини. І, відповідно, проходить інкапсуляція. Тобто це, що важливе, це проходить інкапсуляція, так як метастазів, так і де утворена первинна, де локалізація первинної пухлини, місце локалізації, і де інкапсуляція. Тобто дуже хороша протипухлинна дія. І протягом всього курсу лікування ми приймаємо онкосан, тобто починаючи з першого дезінтоксикаційного і закінчуючи це четвертим етапом, це безпосередньо протипухлинна терапія, де входить для лікування такий протипухлинний збір. До складу протипухлинного збору входять у нас нагідки, входить у нас десмодіум канадський, входить у нас корінь аїру і чистотіл. Тобто така рослина і омела біла, листочки омели білої. Оце така в нас протипухлинна етап, четвертий протипухлинний етап. Ми його поєднуємо із такою рослиною, як боліголов плямистий, це настоянка 20%, тінктура коніум макулятум саме, і протягом 80 днів, це вже після третього, після імунокоригуючого етапу лікування, ми проводимо цей курс специфічної протипухлинної терапії. Але я хотіла б також ще зазначити, що стосується боліголову, дуже є неправильно і помилково, коли людина сама, знаючи свій діагноз, починає пити боліголов. Коли це робиться на інтоксикацію, коли людина от виписали, наприклад, там після лікування у лікарні, вона приїхала додому, їй там порадили чи знайомі, чи родичі попити боліголов, і людина придбала цей боліголов, або й того гірше, сама його зробила там, відповідно, не дотримуючи певних правил, процентних співвідношень, і почала пити цю настоянку. І, відповідно, що це проходить в організмі. На інтоксикацію Додається ще більша інтоксикація, яка є внаслідок дії біологічно активних речовин цієї настоянки боліголову, тому що боліголов – це алкалоїд коніїн діє, це надзвичайно отруйна рослина. Якщо ми беремо, наприклад, 20%, то це нормальний такий процентне співвідношення, і таке процентне співвідношення, воно є ефективним, і саме ну, от найбільш доцільніше це використовувати 20% настоянку. І коли наслідок – це не лікування, а це ще більше посилюється інтоксикація, людина починає себе відчувати гірше, можливо, там на деякий час може яке-то там і полегшення бути, десь може там на який тиждень-два, але ж потім інтоксикація, ніде від цього не подінеться, тобто це є неправильним. І ще така є побічна дія в боліголову, що він згущує кров, саме настоянка, чи водні екстракти, чи настої, вони мають властивість згущувати кров. Саме це дія алкалоїду коніїну, так що це також необхідно враховувати, попередньо провівши, ну от хоча б коагулограму чи протромбіновий індекс, подивитися, який там результат, який там аналіз. Тобто це все робиться індивідуально, обов'язково під контролем лікаря. Лікар повинен це все, ці всі процеси лікування контролювати. Третій етап ми пропустили, я хотіла б також розповісти, це лікування імунокоригуюче, тобто перед протипухлинним, перед четвертим етапом лікування нам необхідно провести курс імунокоригуючої терапії, який триває також десь 7-10 днів, і це йде імунокоригуючий збір і йде імуносан. Імуносан – це також препарат, мій авторський препарат, який має властивість зміцнювати активність імунної клітини, а саме тих клітин, які приймають участь у імуногенезі, які зміцнюють нашу імунну систему. Тобто, як буде працювати імунна система, так, відповідно, піде динаміка. А оскільки, як нам відомо, що і опромінення, і хіміотерапія, яка б вона не була там дороговартісна, яка б вона не була гарна, але вона не розбирається, ці препарати, вони не діють вибірково, вони діють на всі клітини і, на жаль, травмуються і піддаються враженню, і піддаються руйнації і знищенню, в тому числі і клітини імунокоригуючі. Це і Б-лімфоцити, це клітини лейкоцити, це Т-кілери, макрофаги, фагоцити, це різні групи клітин. І саме нам попередньо треба провести курс імунокоригуючої терапії для того, щоб зміцнити імунну систему, підготувати її до використання у цього специфічного четвертого курсу лікування протипухлинного. Імуносан, до складу входять такі рослини. Що це імунна система? Як ми повинні вплинути на імунну систему? По-перше, це мікроелементи. Мікроелементи, ті, які нормалізують, активізують, нормалізують трофіку, живлення імунних клітин. Це такі рослини, які містять багато мікроелементів, це такі медунка лікарська, лофант тібетський. До речі, як відомо, лофант, він містить багато мікроелементів, і там дуже такі хороші біологічно активні речовини містяться у цій рослині, там і ефірні олії частково також такі м'які ефірні олії, які забезпечують також нормальне, добре всмоктування цих біологічно активних речовин. Це лофант тібетський у нас. От лофант тібетський, він, крім того, ще містить і селен, і цинк, і хром, і ефірні олії містить. Потім змієголовник молдавський. Змієголовник молдавський також це така рослина, яка діє за рахунок і ефірних олій, певні там групи містяться ефірних олій, і також мікроелементів. І така рослина, до речі, моя улюблена, це медунка лікарська. Медунка лікарська, пульмонарія офіциналіс, вона, крім того, що вона лікує легені, це легенева трава, але вона містить мікроелементи, вона містить наскільки багато, вона містить всю таблицю Менделєєва. Тобто містяться там такі цінні, там міститься навіть срібло, навіть елементи срібла містить ця рослина. І, відповідно, вона також входить у цей препарат. І імуносан ми готуємо на основі свіжої сировини, на основі соку рослин, тому що ці всі рослини, вони дуже такі соковмісні. І в період бутонізації, тобто коли викидає рослинка бутончик, щоб цвісти, вона саме в цей період містить найбільш велику кількість тих цінних діючих сполук, які нам необхідні для лікування. І, як відомо, цією проблемою про лікування от саме онкологічних захворювань, про місце і роль фітотерапії при лікуванні раку, я займаюсь уже, як я вже сказала, дуже давно. Це вже, ну, більше там 10, 15, 20 років, я навіть не можу сказати. І в мене вийшло достатньо багато публікацій, можливо, хто з вас і переглядав їх, і ознайомлювався з ними. По-перше, що стосується онкосану. Онкосан — фрагменти моєї наукової роботи, а саме вона називала «Шлях від екстракту десмодіуму до онкосану», друкувалися і в медичній газеті, і науково-практичні публікації були, і «Здоров'я і довголіття». До речі, «Здоров'я і довголіття» це курує кафедра фітотерапії Інституту Асоціації народної медицини. От як відновлення організму, зміцнення імунітету при онкологічних захворюваннях. Це в 2018 році. Фітотерапія Алли Борщ на допомогу онкохворим. Це також у здоров'я і довголіття. До речі, в інтернеті всі ці є публікації, всі є мої наукові роботи, і ви можете при бажанні з ними ознайомитися. І от одна з основних, з останніх вийшла це така публікація «Лікарські трави допоможуть здолати рак». Оце це у «Добрий господар». І також це і «Твій вибір», і «На пенсії», також дуже багато таких засобів масової інформації, до речі, всеукраїнські видання, які друкують мої матеріали вже не один рік. Тобто, якщо у вас виникнуть питання, якщо якісь там по моєму виду діяльності, до речі, в мене є і ліцензія, в мене є всі відповідні дозвільні документи на проведення медичної практики. Також, хто при бажанні може ознайомитись. Ну, але це ж не так, що кому там що придумається, але якщо людина до мене звертається на прийом і вона хоче ознайомитися з тими відповідними документами, сертифікатами, то я їх надам із задоволенням. І якщо у вас, мої шановні підписники, ті, хто переглядає мій канал, виникнуть які питання, то під цим відео є мої номера телефонів, по яких ви завжди зможете отримати кваліфіковану консультацію та допомогу. Я бажаю вам міцного здоров'я, нашої найскорішої перемоги. І давайте будемо сильними, давайте йти у весну із такими почуттями хорошими, йти життєрадісними і завжди піклуватися про своє здоров'я, тому що як ми про нього не попіклуємось, то цього ніхто за нас не зробить. До наступної зустрічі!